Я, користуючись нагодою, хотів би сьогодні від всього депутатського корпусу, від політичної партії "Відродження", від нашої групи привітати всіх наших журналістів з професійним святом – Днем журналіста, подякувати за вашу професійну титанічну працю, побажати вам міцного здоров'я, миру заради розвитку нашої прекрасної України. Наша група представлена з мажоритарщиків. Ми працювали на округах, і так співпало, що якраз на тому тижні відбувалися останні дзвоники у всіх школах нашої держави. І тому багато питань наших вчителів, батьків ставили до нас, до політиків, відносно створення опорних шкіл, які сьогодні так лунають з наших виступів. Ми вітаємо створення опорних шкіл, те, що започаткувало Міністерство освіти. Але сьогодні опорна школа – це сучасні комп'ютерні класи, це модернізація кабінетів фізики, це модернізація кабінетів хімії. Саме головне – це підняття заробітної плати. І ми сьогодні звертаємося, коли ще не створені у нас ті умови для того, щоб вони існували, для того, щоб те, що ми сьогодні маємо, наша високодостойна середня освіта, держава повинна підтримати. І саме головне, це потребує фінансування з державного бюджету. Я хочу привести єдиний приклад. Ми пам'ятаємо, як було з професійно-технічними училищами, коли вони були передані на місцеві бюджети, і чим це закінчилось. Переважна більшість їх була закрита, скорочена, і сьогодні деякі тільки працюють у нас у великих містах. Друге питання, яке задавали, це питання у нас об'єднаних територіальних громад. Ми сьогодні починаємо розмовляти на проблема госпітальних округів в медицині. Якщо на сьогоднішній день ми не об'єднаємо наші зусилля і те, що Національна рада реформ забрала цю ініціативу і перенесла в парламент, ми на сьогодні повинні підняти такі законодавчі ініціативи, щоб врятувати нашу систему охорони здоров'я. На сьогоднішній день створення госпітальних округів, які були нав'язані зверху, не вирішують питання сполучення, залізнодорожнього сполучення, фаховості людей, модернізації. І на сьогоднішній день ми бачимо відтік і звільнення багатьох фахівців середньої і вищої ланки, які від'їжджають до нашої України, Європи, Ізраїлю. Тому, шановні народні депутати, я звертаюсь до вас. Сьогодні ми як ніколи повинні підтримати нашу систему охорони здоров'я. Сьогодні як ніколи ми повинні підтримати ті законодавчі ініціативи. Але сьогодні як ніколи ми повинні передати ці повноваження на місця, тому що реформа не вирішується, не нав'язується зверху. Реформа починається знизу, а держава законодавчими ініціативами, фінансуванням повинна забезпечити ці процеси. Дякую за увагу.